Судячи зі всього, бердичівлянам слід очікувати на подорожчання проїзду у громадському транспорті. Про це присутніх на останньому у дві тисячі десятому засіданні виконавчого комітету повідомив заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Надто вже довго не переглядалися існуючі тарифи, зауважив посадовець. А тим часом невпинно зростали ціни на усі складові успішної роботи перевізників – паливо, запчастини тощо. Не стояла на місці і мінімальна заробітна плата. Перевізники скаржаться на вкрай критичне становище, а особливо представники А Т П одинадцять вісімсот тридцять сім, на яке припадає перевезення найбільшої кількості пільговиків. Держава, кажуть, практично не відшкодовує обслуговування цієї категорії населення.
На сегодняшний день идет просто угроза остановки автопарка. Это невыплата заработной платы, э, отсутствие запчастей, в некоторой мере отсутствие безопасности движения, качество обслуживания, нет резины, угроза остановки автопарка в целом, потому что большие задолженности за газовое топливо. И принятие нового тарифа – это там малая часть, которой можно помочь предприятию. Ну и остальным перевозчикам, потому что они тоже зависят от этого тарифа.
На сьогоднішній день тарифи в нашому місті становлять гривня п'ятдесят і гривня двадцять п'ять. Значить, е, згідно постанови Кабінету міністрів, яка на сьогоднішній день регламентує зміну тарифів, тарифи мають бути розглянуті і затверджені Міністерством транспорту і Міністерством економіки. Підготовлені попередні розрахунки і е, виходимо на мінімальну цифру, це дві гривні.
Члени виконкому попередньо погодили рішення про підвищення тарифів. Тепер затвердити його мають у Києві, у профільних міністерствах, після чого дане питання повторно буде розглянуте на засіданні виконавчого комітету.